Це треба перевіряти. Хто його знає. Я раз купила, що то я купила? Ну не знаю. Прийшла додому, то дуже мене обманули.
В наш час на базарі твориться такий жахливий стан взагалі-то з обважуванням. Не раз приходилося, що з кілограма, коли ти купляєш там чи сир, чи помідори, то буквально на 200 грам з кілограма тебе обдурюють.
Я кажу, звідки ви, хто вам дозволив? А вони кажуть, що вони з зеленого господарства. Я кажу, йдіть звідси, і ви не маєте права. То не можна так робити. Є на те повинна бути, ну як сказати, влада, і вона повинна розпоряджатися тим, а не хто схоче, те, що хоче, те й робить. Ми ж то його садили.
Так не повинен робити. Повинен ЖЕК дозволити верха там обрізати, щоб дерево, воно не мішало нікому, по-моєму, те дерево.
Я поштовик з 1957 року і все життя пропрацювала на пошті. Це самий чесний, самі такі відважні люди, які і в пургу, і коли і дощ іде, і в любу погоду несуть людям оту звісточку, чи гарну, чи погану, але несуть для тої людини, щоб та людина могла знати, де, з ким поспілкуватися, з ким що зробити. Вони не тільки ті розносять вісточки, вони іще і люди, які несуть і саму інформацію для людей, бо ж старі люди, вони можуть і не знати, а вони спілкуються з народом, щось розказують, щось показують. А в теперішній час вже почта, то наче й не почта, а взагалі і товари продаємо, і все, що можна робити, то так робимо для того, щоб наша почта вижила.
У мене там є така жінка зі мною, разом лежали. І ще там один Володя, мені дещо допомагає. Лежав не в одному цьому дивані, а на другому жінки лежали. Бачу, щось на дворі видно. Я вискакую, горить, значить. Ну ще такий вогонь вхватив, що далі ніка, що тут вікном вже треба вискакувати. Тут аж стіни стало смолитися. Випив добре. Я пішов спати до мене, а я його вигнав з хати. Не спати в хаті мене, бо йди додому спати. Де пив, там де спи. Так чи ні? Він вийшов, походив, походив, він заліз сюди в кухню. Кухню якраз де забув закрити, і там ліг спати, і там курив, і там загорівся.
Ну, чекали реакції підприємства-виробника на цей факт, однак замість пояснень з цього приводу ми отримали скаргу із Державного комітету з питань захисту прав споживачів, споживчої політики про те, що наші дії управління оскаржуються. Щось схоже ось на оці яйця, на оце, на кіндер-сюрприз, так? От його є багато. Але ж немає зазначеної інформації, з якого віку можна дитині давати. От, допустим, хтось йде в гості, чи якась бабуся, дідусь купили, так? Купили, принесли двохлітній дитині. Де є впевненість, що дитина не візьме його в рот? А має бути зазначено маркування, що це має бути з 5 років. От, більше того, вона ж не повинна мати таких зазубрин.
Маєте сертифікати на кожну, на будь-яку іграшку, яка знаходиться в цьому магазині, продається, так?
Є. Ну, на кожну не знаю.
І ціна, і якість мусить бути в іграшки, і чи, от, допустим, дитина попросила ту розчосочку, даже детську, з тим зеркальцем, ти ходиш і шукаєш. Тому що дитина попросила, то вона десь побачила, от мама, купи мені, будь ласка, я буду слухняна. І ти вже ходиш, я, от, допустим, сьогодні вже кучу магазинів об'їздила. У мене вдома дитячий комп'ютер від 3 років за 150 гривень. Це самий дешевий. Ну, сказала, що хороший. Хороший виробник, на базарі тільки в Варшавському був куплений. Ну, прийшла дитина, нечайно нажала кнопку, та кнопка в'їлася і все.
Китайські стараємося не дуже. Вони одноразові. До хати донесе, її вже немає. Ну, щось краще, то воно й дорожче. Купляємо, але, можна сказати, рідко, бо то не по кишені, не по зарплаті.
Спасибо вам, спасибо за що такі. Тільки, знаєте, мені ще одне діло. От тут виїжджають ГАІ, так, півчаса як вас не буде, летять самушедше. Так, якісь такі, щоб треба було, щоб переносно. Тут були пару минут, в другому десь поїхали. А то що ж, вже в Сокиричах часом їдеш автобусом, вже моргає один другий, вже хлопці тут стоять, ага, все. Вже спокійно поїхали далі.
Я повертався днями з Києва. Вночі була дуже погана погода, йшов дощ, і мене вже на Volyn зупинив співробітник органів Державтоінспекції за те, що в мене не горіла лампочка. Він мене не наказав. Він попросту зупинив мене, щоб мені порадити бути обережнішим в русі.
Ви знаходитесь на етнографічному майданчику «Крайня хата» Ратнівського району Волинської області. Кожного року, кожного фестивалю, це вже шостий фестиваль, ми стоїмо тут на цьому самому місці, привозимо наші колективи фольклорні, троїсті музики і звеселяємо лучан, пригощаємо колишніми стравами.
Ми довго готувалися до цього фестивалю. Ми привезли кращі фольклорні колективи.
Я люблю цей світ чудовий, світ казковий, кольоровий, і тому на полотні цвітуть квіти весняні, як ви бачите. І село, мов писанка, в садках потопає, стоїть пара молода, любов їх зігріває.
І хто мені скаже, що цю землю не треба капіталізувати, то я тому скажу: прогоніть звідти Кромберг енд Шуберт. Попробуйте зняти його з того місця. Завод, інвестиції, робочі місця. Крапка. Так, Іван Іванович? Так. Нікуди. Тут останеться, каля Луцька. Але бюджет або може отримати 6,5 мільйонів, або буде отримати оренди 2 тисячі в рік.
Зернові в нас складають 2000 гектарів землі всіх, значить, ну, всіх зернових культур, в тому числі 400 гектарів кукуруза. От,
Ага, пшениця.
Пшениці маємо, значить, сіємо 1200 гектарів, значить, плюс яра пшениця, ячмінь. От, врожайність в цьому році склала 77 центнерів з одного гектара.
З 2003 року до нас взяв Віктор Анатолійович договір, да, в 2003 році з ним.
Ви заключили договір?
Зразу він нам давав 690 центнерів на пай і мішок цукру. Тоді він нам додав ще мішок муки.
І це з 2003 року.
Переключив договір. Ні, пізніше він нам, чи в 2005 році він нам додав.
І з того часу орендна плата не піднімала.
Так, не піднімалася.
Я саму дитину виховую, то мені я тим рада.
Тобто у вас вибору немає?
Ну немає, звісно, що немає вибору в мене. Це те, що дають, те й брати, або що мені остається робити.
Ми не рішаємо, просто так нам платять. Ми договор заключили от на 10 років і так платять. Вже є років більше 10. Писали 3.
Коли востаннє піднімали орендну плату?
І не знаю, чесне слово.
Платять вам кожного року одинаково?
Кожен рок одинаково.
Отак, як заключили договір, так і платять.
Так і платять, так.
І не піднімали орендної плати.
Ну, не було нічого такого.
Ви зверталися з таким питанням, що цього року висока урожайність?
Ні, ніхто нічого.
Останніх 10 років ви друга, яка запитала, значить, що от гроші є, да, гроші типу є, то треба додати орендну плату. Да? Її можна дати максимально. Дати, значить, тону за гектар, да? А на другий рік здатися. Все. Стати банкротом і все.
Звичайно, страшно. Там воно таке висить, <laughs> все, криша.
Постійно там курять, і такі малолетки розпивають ці напітки.
Обично по вечорам, принаймні, як я тут пару разів була, то буває там коло нього там сидять всякі ті, ну, такі п'ють, сидять. Да.
Тепер деруть його потихеньку, видирають всякі частини.
Я намалювала свою сім'ю і свою Україну.
А ти знаєш, що зараз в нашій державі йде війна?
Так, я знаю.
А знаєш, хто захищає нас?
Бійці.
Так, а скажи, будь ласка, що ти хотіла б їм побажати?
Здоров'я, щастя, щоб вони захищали нашу Україну.
Порадували вас першокласники?
Звичайно, звичайно, такі душевні малюнки, що, ну, скажімо так, без перебільшення, що сльоза навертається на очі, це так, дуже приємно.
Що будете з ними робити?
Ну, носити біля серця, як вместо бронежилета.
Неможливо тако на око сказати. Якби була якась плівка чи якісь фосфати, наприклад, миючі засоби, було б видно якась, чи нафтопродукти. Так, на даний час не видно, відбирала лабораторія Луцькводоканала комунального підприємства воду. Буде результат аналізу. Завтра вже буде на кисень, нафтопродукти, групи азоту буде, нітрати, нітрити, буде вже тоді більш-менш відомо.
Останніх 10 років помічаємо, що в нашому будинку проходять руйнівні процеси, які на очах збільшуються. Ми почали фундаментально якось документувати це і бити спочатку, просити ЖЕК, який ходить кожен день, які є майстри, які є відповідальні за обслуговування нашого будинку, щоб вони бачили цю проблему. От зверніть, будь ласка, увагу на ринви. Ринви не попадають стоки води в трубу. Від того руйнується тріщина на п'ятому поверсі сквозна. Якщо піднятися в під'їзд, видно просідання самої тої панелі, на якій тримається будинок. Хоча дах ніби не тече, там зроблене якесь нормальне покриття, але ота стіна, оця вся зруйнована насквозь. Ці тріщини з цього боку і видно їх з того боку. Нам просто небезпечно, ну я не знаю.
Тріщина пішла з п'ятого поверха, подивіться, з самого верху вона пішла до першого поверху.
Живуть пенсіонери, більшість.
Наружна товщина стіни 75 сантиметрів, три кирпича.
То й не так видно, її.
Це воно, ну, я не знаю, за півроку, мабуть, отак розсунулося. Меблі ж, вона ж тут їй нічого не робиться, вона не розвалюється, вона просто розходиться в сторону. Тому тут жіночка робила свадьбу років 7 тому, вона це вибила, все замазала. Це буквально за 7 років. Оце все. І сюди дощ ж не капає, сюди не заливається. Просто будинок від того, що ця цегла просто отак опускається.
Ну, в районі 20 автомобілів було зупинено, але бачать автомобіль, стараються пригальмовувати. Стараються. Не знаю на рахунок, чи фарами показують, чи не показують. Ну, не помічали так, бо від'їжджали так, з місця на місце переїжджали. Але стараються пригальмовувати. Входять в положення, розуміють, немає, адекватно реагують на зупинку, розуміють причину зупинки, самі повідомляють. Поки сприймається все з посмішкою, а далі буде видно.
А обов'язково треба.
Чому?
Щоб порядок був на дорозі. Да.
А ось ви ще не порушили.
Ну, то так от порушив, а треба буде не порушати, значить.
Будете обачніші?
Ну, як я ж сказав вже. Ну.
Куди не подивись, скрізь обманюють людей. І в банківських цих всіх схемах, і в наших навіть оплатах за наші квартири. Ну, скрізь обманюють людей, того я не дивуюся. Я просто маю свою точку зору, і я її притримуюся. Понятно, що вони аналогове телебачення виключили. Хтось лобіює ці інтереси. Того його відключили. Того, що старші люди, вони собі не можуть дозволити настроїти телевізор на то, як їм треба, і ті тюнери дозволити собі купити не всі можуть. І вони розраховують на те, що маса старших людей, пенсіонерів, вони, в принципі, сидять де? За екранами телевізорів. І вони цим чином хочуть собі просто здобутки свої збільшити. Я не підтримую таке відношення. Дайте людям вибір, вони будуть вибирати.
Ну, це теж обман, тобто обман. Ну, взагалі, якщо так подумати глобально, то скрізь у нас постійно обман, і у нас і в освіті все, і просто, ну, взагалі в країні дуже багато є таких явних мінусів або явного такого обманювання народу всього. Тому <laughs> тут немає чому дивуватись. Ми ж в Україні живемо взагалі.
Мобільні оператори зараз дуже сильно обманюють українців, тому що ті послуги, які вони надають, вони не є настільки якісними, і вони збільшують з кожним місяцем абонплату за сам тариф, і все одно інтернету того, якого вони дають, не вистачає, а ще вони роблять хитрощі, що коли закінчуються хвилини, вони, не попереджуючи про це людей, знімають кошти з рахунків, якщо дзвониш на інші оператори. Але ціна відповідає якості, я вважаю. За все в цьому житті треба платити, і не тільки за тюнери, а за кожні послуги, які надаються, все в житті оплачується.
За державними будівельними нормами малі, середні та великі АЗС мають бути розміщені від приміщень, де повсякчас знаходяться люди, за 25, 40 та 50 метрів відповідно. Як гадаєте, від ось цієї багатоповерхівки до ось цієї АЗС є хоча б 30 метрів?
Не працює, він розраховувався.
Він звільнився чи його звільнили? Скажіть, будь ласка.
Ні, він звільнився самостійно.
Я зрозуміла. Дякую дуже. А давно?
Відразу після того, як випустили сезон на внесенню заставу.
Застави.
Правильно.
Я зрозуміла. А в яких числах це було, не пам'ятаєте?
Зараз хвилиночку, будь ласка. 12 серпня.
То фотографія цієї особи була поширена, застережено дітей, застережено батьків, що такі є. Ну, чесно кажучи, до цього часу я думав, що десь його вже і вичислили, бо він тут недалеко в мікрорайоні. Ну, що можна сказати? От поряд Сапалаївка і там парк. Ну і то таке середовище, що там будь-хто може десь так от появитися. От. А на рахунок того, чи хтось його пізнав, ну, я не знаю, наприклад, я б інформацію цю мав, що це хтось такий, кого хтось знає. Ми своїх мешканців в основному то й в лице знаємо.
Я мала субсидію минулого року, і мені, звичайно, потрібна субсидія, бо я живу в трьохкімнатній квартирі, чоловік помер минулого року, і я лишилась одна, властиво з одної пенсії мені потрібно платити трьохкімнатну квартиру. У мене невисока пенсія, я вчитель на пенсії, ветеран праці, маю 45 років стажу, дожила до такого солідного віку, дякувати Богу. Ну і ще хотіла б порадіти трохи життю.
На зиму вам будуть зараз в жовтні робити автоматичний перерахунок.
Дуже дякую. Дуже дякую. Все просто. Оказалось, сьогодні все просто. Дякую всім.
Людина повинна прийти з паспортом, кодом, написати заяву і декларацію. В декларації повинна вказати всіх членів свого домогосподарства. І далі вже через податкову, через пенсійний фонд ми проводимо збір інформації. Саме головне, щоб людина правильно вказала, знову ж таки підкреслюю, всіх членів свого домогосподарства. Що стосується нарахування субсидій, то дохід буде братися за період перший-другий квартал 2020 року і відповідно до цього доходу буде призначатися субсидія на опалювальний період.
Зараз перевезення нерентабельні. Основними факторами, які впливають на нерентабельність, тобто на збитковість, це відсутність пасажира. Пасажиропотік від початку пандемії зменшився і на попередній рівень так і не вийшов. І я думаю, що вже не вийде. Люди знайшли альтернативні способи переміщення. Це раз. Друге, не дивлячись на всі зусилля, в межах 10-15% продовжується обіг готівки, а де юре цього пасажира немає, тобто в облік вони попасти не можуть. Цих два фактори впливають на перевезення. В проєкті передбачається на вартість перевезень. В проєкті передбачається збільшення вартості до 8 гривень.
У нас народу так тяжко жити, що всі будуть, звісно, проти, безусловно. Я, наприклад, проти, я не хочу. Бо пенсіонер 100 разів ще подумає, чи сідати йому в маршрутку, чи ні тепер.
Люди добираються і до роботи, і кругом. Я явно, що я проти, так само, як і більшість тих, хто їздить. Люди не мають грошей.
Я думаю, що це не мають грошей. Той, хто має гроші, то їздить на таксі з особистим транспортом. А ті, що там такі, що сюди-туди перебиваються, то явно немає грошей і економить. Я бачу, молоді хлопці, дівчата стоять і чекають тролейбуса. Значить, 2 гривні для них це гроші.
Нашими зарплатами, то я рахую, що не варто піднімати ціну за проїзд. Тим більше, якби маршрутки були би оснащені так нормально.
Просто кожного пільговика треба адресно кредитувати. Наперед, так як прибалти роблять. Вони вже це зробили з 90-х роках. Треба просто взяти в них приклад. І кожному пенсіонеру, кожному пільговику, чи це учасник бойових дій, чи будь-яка інша категорія пільговиків, давати адресно, умовно, 100 поїздок в місяць. І платити з державного бюджету кожному безпосередньо. І кожен буде знати, він витратить їх за один день, за 2 дні, за 3 дні. Це його проблема і не проблема перевізника. Тому що будь-який бізнес має бути прибутковий. Якщо люди будуть всі платити, всі без виключення, то ціна може залишитись така.